Люди ще називають цю тварину дикою козою. Насправді це не так, адже козуля до коз не належить. Це найменший представник чималої родини оленевих. Козулю можна побачити у Європі, Азії. Як і всі олені, козуля струнка та граційна. Самиці трохи менше і безрогі. Роги ростуть тільки у самців і щороку змінюються. Водяться козулі в світлих мішаних лісах. Влітку хутро козулі руде, взимку сіре. Для відпочинку козулі влаштовують прості лігва. Це розгорнути ногами листя, а взимку сніг. Тримаються ці звірі невеликими родинними табунами. Козуля полохлива, обережна тварина. Козуля добре плаває, чудово лазить по горах, має гарний нюх і зір. Живляться тоненькими гілочками дерев і кущів, різними ягодами, грибами. Живуть козулі 10-12 років. Їх основні вороги – вовки, риси і навіть лисиці.